8 листопада заступник міського голови Андрій Криштопов за участі секретаря міської ради Олександра Скалозуба провели оперативну нараду з директорами департаментів, начальниками управлінь і відділів міської ради, керівниками комунальних підприємств та установ міста. Керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровський водоканал» Олександр Бондаренко розповів, що на цьому тижні будуть проведені роботи по заміні ділянки водогону на 14-й свердловині. Поточний ремонт на очисних спорудах міста, також завершуються будівельні роботи на новій свердловині ВМС «Північна». Директор комунального підприємства «Асорті» Андрій Бандуров розповів, що на підприємстві наразі враховуються всі можливі варіанти для заощаджування електроенергії.
Як у вас з орендою?
Ну, проводим работу с нашими абонентами, конечно, на сегодняшний день 157 тысяч заборгованості за період. Ну, заборгованість ті, хто є в наявності, погашають, а велика кількість ну, арендаторів знаходиться за межами України. Вот с ними пытаемся вести переписку в Вайбере.
Не платять вони, да?
И какой будет показатель по заключенным договорам, тоже пока прогнозировать еще.
З 7 листопада температура впала до відмітки, яка свідчить про те, що найближчими днями у приміщеннях міста буде запущено централізоване опалення.
Спостерігайте і будемо дивитись, дійсно, можливо, будемо в домівки вже подавати. Всі аварійні роботи виконані.
Ну, пока то, что выявили, сделали, а сейчас в горячем режиме есть ситуация, что могут быть проблемы.
Під час наради заступник міського голови приділив окрему увагу про залучення працівників комунальних підприємств до проведення ремонтних робіт в закладах освіти та медицини. Воєнний час диктує свої умови, доводиться пристосовуватись.
Ми точно будемо ремонтувати вашими силами всі заклади освіти, здрава нашого міста. Це, ну, ви розумієте, що зараз критична обстановка і заздалегідь, ну, то, що освіта не підготувалася, то таке більш було приділення уваги до укриттів і розпочатку самої освітньої кампанії щодо навчання діточок. Але ремонтні роботи ми зробимо листа до вашого підприємства, що будуть виконуватись ну, коштами за міський бюджет, але вашими силами. Щоб ви це розуміли, тому підготуйтеся. Владислав Ігорович, ви, будь ласка, підготуйте розпорядження за підписом міського голови щодо підготовки аварійних бригад і спостерігання виконання робіт щодо надзвичайних ситуацій і аварійних ситуацій в освіті та здраві, щоб ви розуміли це. Незалежно.
Це розпорядження треба підготувати і нашим керівникам комунальних підприємств довести до відома.
Керівник комунального підприємства «Автотранссервіс» розповів, що техніка в достатній кількості сьогодні виїхала на прибирання міста.
На сегодняшний день выехало 7 единиц техники, 4 мусоровоза по своим участкам поехали.
Де ви набрали стільки <laughs> стільців?
Оказывается, есть?
Было 6 всего.
Два трактора выехало по Новодариту, один выехал защищать победу в лесу.
А, с тракторами.
Мгм. Да, там надо было вывозить для Бессарабии.
Что еще? Ремонт продолжается.
Коли завершуєте ремонт?
Не могу сказать, потому что строитель вот написал за свой счет, что это проблемы какие-то в семье, ушел. У меня один человек его делает.
Наймайте. У вас кошторис дозволяє це робити.
Реально один человек. Ну, я понял, да. Сетки закупили, сделали сетки на трактора, чтобы листья не разлетались. Светом занимаемся, заказали счетчик, он должен прийти счетчик, потом там параметризация, там, ну, то есть занимаемся, процесс идет.
Дорожники міського центру «Благоустрій» приступили до робіт на вулиці Козацька. Підрядники вже встановили бортовий камінь, нині проводяться фрезерувальні роботи. На наступному тижні розпочнуть роботи з укладення асфальту. На даний час підприємства житлово-комунальної сфери Білгорода-Дністровського працюють у штатному режимі та забезпечені всім необхідним для нормальної роботи. Джерела автономного енергоживлення та комунальна техніка готові до роботи в умовах осінньо-зимового періоду. Аварійно-ремонтні бригади на комунальних підприємствах та установах забезпечені необхідними матеріалами та устаткуванням. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.